На ранок до групи Пластиря підійшло підкріплення побратимів з групи Фауста та Грома, котрі були відносно недалеко від його загону. Група Грома та боєздатна частина групи Пластиря пішли добивати бандитів, котрі, по інформації з анонімного джерела, відійшли в бік свалки, де в них був табір. Тим часом група Фауста з допомогою підкуплених військових зайнялась евакуацією тяжко поранених та мертвих бійців угруповання «Моноліт» на Велику Землю. До моменту підходу підкріплення «Моноліту» стан хлопця погіршився, тому було прийнято рішення теж відправити його на Велику Землю, найнявши по секретних каналах двох найманців для його охорони. Трохи інформації про світ. Що таке угруповання «Моноліт»? Ну, це люди, котрі вивчають зону відчуження та допомагають сталкерам освоїтись в ній за певну плату. Також ходять чутки, що шукають якийсь метеорит, який впав з космосу чи щось типу того. Нібито була теорія, що він може пришвидшити еволюцію. Ніхто з них не знає, як він виглядає, але всі його шукають. В основному бійці розділені в загони по вісім людей, але, можливо, і більше, хто їх знає. Ходять чутки, що ті, хто рили на них інформацію, кудись зникали. Хто такі бандити в Ч З В? Ну, якщо вкратці, це ті, хто натворили справ на великій землі і вчасно змотались у зону відчуження. В принципі, під цей опис підпадають деякі сталкери, але їх від бандосів відрізняє те, що вони в основному не грабують інших сталкерів. Бандити не є однією структурою, вони купка різних банд, котрі періодично есеруться між собою. Хто такі найманці? О-о-о. В основному це професійні військові з різних країн, але серед них багато колишніх сталкерів, котрі показали себе гідними для вступу в угруповання. Вступити в це угруповання без їхнього запрошення майже неможливо. Їх наймають не тільки щоб вбити когось, в основному це нудна робота по типу супроводження з точки А в точку Б, охорона яйцеголових вчених або когось іншого, хто їх найме. За пошук артефактів вони не беруться, як вояки вони то добрі, а ось як сталкери, вони лайно. Ну, на цьому поки що все. Продовжуємо історію. Monol лежав в одиночній палаті під крапельницями та апаратом, підтримуючим його життя. Біля нього на стулі сидів найманець з ростом приблизно сто шістдесят сантиметрів, чиє обличчя приховувала чорна балаклава з білим малюнком котячої морди. В нього в руках був якийсь журнал про відеоігри.
Другий найманець, з ростом приблизно сто сімдесят шість сантиметрів, охороняв вхідні двері до палати, тримаючи в руках компактну версію М шістнадцять. Одягнутий був, як і перший, у темносиній комбінезон, чорний бронежилет та чорні берці. Але балаклава була без узорів, на плечах обох гордо висів шеврон синього орла без будь-яких надписів.